Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні ділюся з вами рецептом пампушок. Для цього я взяла пачку сухих дріжджів 11 грам, додала 1 столову ложку цукру та 50 мл води кімнатної температури. Зараз я його все змішаю і залишу на 20 хвилин, щоб дріжджі гарно активувалися. І далі будемо замішувати тісто. Пампухи я буду робити до борщу, але їх можна до любої страви їсти. Подивіться, як гарно взялася така дріжджова шапка. Тепер я беру одне яйце, але перед тим, як його вливати, я його просто розбовтую, щоб краще розійшлося по тісту. І все змішую вінчиком. Тепер сюди ж буду додавати я молоко. Молоко в мене тепле і його 200 мл. Можна робити просто на воді, тоді будете брати 250 мл води, 50 на опару і 200 на тісто. Але на молоці, звичайно, буде смачніше. Все змішала вінчиком і тепер сюди буду додавати сіль. Солі я буду брати 1 чайну ложку, ось так, і змішаю далі, щоб сіль гарно розійшлася. І буду додавати борошно. Борошно додаватиму по частинами за 3 рази. Спочатку буду пересівати і вінчиком розмішувати, а потім, коли вже вінчиком буде важко розмішувати, то буду замішувати руками. Тісто дуже гарне, еластичне і приємне на теплому молоці. І пампушки будуть дуже м'якенькі. Ще я вам покажу, як зробити, щоб ця шкірочка на пампушках була м'якенька, тоненька та смачна. Якщо вам подобається дивитися мої відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які ще відео ви хотіли б побачити в мене на каналі. Додаю до тіста ще 3 столових ложки рафінованої олії. І не сказала вам, що борошна у мене відважено 450 грам. І продовжую зараз все змішувати. І решту борошна вже зараз пересію і буду замішувати рукою, бо вже важко вінчиком вимішувати, вже тісто густішає. На заміс цього тіста у мене йде орієнтовно 10-15 хвилин. Не спіша його гарно-гарно вимісити, воно на теплому молоці буде нееластичне і таке аж виблискуватиме, дуже гарне буде. Зараз я вам покажу, а поки продовжуємо вимішувати. Якщо у вас є хлібопічка, тістоміс або насадки для міксера для тіста, то можете ним користуватися, я вимішую руками. Ось дивіться, яке воно вже гарне.
Я зараз вам покажу, воно таке аж виблискує. Дуже приємне в роботі. Ось дивіться таке, бачите? Все, воно вже вимішане, до рук не береться. І тепер я буду накривати і ставити в тепле місце на 1 годину. Харчову плівку, якою накриваю, я обов'язково змащую олією, щоб як підійшло тісто, щоб воно легко, легко її зняти і щоб не прилипало до плівки. Ставлю тісто в мікрохвильовку виключену і ставлю стакан із укропом. Ось так ставлю. Дивіться, за 1 годину, яка краса. Ось бачите, за що я говорила, як плівочка намазана олією, то вона дуже легко знімається і не пристає до неї тісто. Тепер я поверхню змащую трошки олією і буду обминати тісто і вже ділити його порційно. Ось так я зараз його трошки візьму, отак обминаю. І тепер я візьму зараз його на вагу, щоб мені десь приблизно знати, скільки буде пампушок. Ось 800 грам. 800 грам це буде орієнтовно буду робити 16 пампушок по 50 грам. Ось так я роблю такий рулетик і буду його ділити напополам. І кожну частинку тоді буду ділити, з кожної частинки буде 8 пампушок. Можете користуватися вагами, але я буду робити приблизно однакові частинки. Ось так я напополам цю частинку, потім ще напополам і кожну вже 1/4 буду ділити ще напополам. Ось так. І воно буде десь приблизно однакові частинки. Далі з кожної частинки я буду робити, вже формувати булочку маленьку, пампушку. Формувати буду ось таким чином, все завертаю всередину, заліплюю і ось так підкачую. Ось так буду виробляти усі 16 пампушок і буду класти на пергамент в деко. У мене воно скляне, а ви дивіться, які у вас є, але ж якщо воно з бортиками, то зручніше пекти пампушки. Ось так. І я кладу десь 1 сантиметр між ними є, щоб вони могли ще підійти. Тому що зараз я поставлю ще на 20 хвилин, щоб вони в деку підійшли. А тим часом включу вже духовку на 180 градусів.
Ось так ще цю покладу. І зараз вам покажу, якраз в мене вони гарно помістилися на таке деко. Ось дивіться. Щоб вони не обвітрилися, я зараз їх прикрию цією ж харчовою плівкою, якою накривала тісто. І через 20 хвилин будемо ставити в духовку. Ось 20 хвилин пройшло, дивіться, вони підійшли вже, відстань між ними зменшилася. Ось, ставимо в духовку. Дивіться, яка краса! Вже все є. Тепер я покажу, що я роблю, щоб ця шкірочка була тоненька і м'якусінька. Я взяла часник, укроп, петрушку, олію і обов'язково 50 мл води. Все змішала. І ось цим розчином я беру його, намащую гарно і зараз накриваю. Якщо вже деко трошки схололо, можна накривати харчовою плівкою. Якщо воно ще дуже гаряче, то накривайте рушничком. І дайте минут 15 відпочити. Дивіться, гляньте, яка краса. Дуже смачнющі. А в мене ще наварений борщ. То ми швиденько будемо зараз обідати. А ви обов'язково печіть і пишіть в коментарях, як вам такий рецепт. Нам дуже сподобався. І до зустрічі!